А ви знали, що гриби зомбі з серіалу «Останній із нас» реально існують? Їхня назва – кордицепс. У цьому випуску, ба більше, ми розберемося, чи справді цей гриб перетворює живих істот на зомбі, чи може він колись дістатися до людини, і як сталося, що ми п'ємо його у вигляді кави на сніданок. З вас лайк і підписка, а ми починаємо. Від серіалу до реальності. Серіал The Last of Us занурює нас в апокаліптичний світ, де пандемія грибкової інфекції перетворює людей на агресивних зомбі. А сцени, коли з голови інфікованих людей проростають грибні відростки, запам'яталися всім. Здається, це чиста вигадка сценаристів, чи не так? Але ось парадокс. Кордицепс – це реальний паразитичний гриб, який існує в природі. Коли в дві тисячі сьомому році Ніл Дракман, розробник гри й майбутнього серіалу, шукав реалістичну основу для свого зомбі-апокаліпсису, він натрапив на кадри бі бі сі про заражених комах. Ті кадри і стали основою сюжету, які вже виглядали як готовий сценарій жаху. Ці гриби із помаранчевими вусиками справді можуть інфікувати та контролювати тіла живих істот, фактично перетворюючи їх на зомбі. Тож давайте розберемося, як саме це працює. Біологія гриба. У дві тисячі сімнадцятому році дослідники з Університету Пенсільванії провели детальне дослідження зараженої мурахи. Вони виявили, кордицепс не просто росте в тілі комахи, він пронизує його, наче мережа дротів, захоплюючи м'язи та нервову систему. Крок за кроком спора кордицепса потрапляє на мурашку. Вона продовжує жити, ніби нічого не сталося. За кілька днів гриб розростається всередині, але мурашка досі поводиться нормально, не підозрюючи, що заражена. А ось вже на шостий, дев'ятий день гриб досягає нервової системи і перехоплює керування. Мураха покидає колонію, піднімається значно вище за свою домівку, на стебло чи листок, міцно вгризається в нього щелепами і завмирає. Це називають мертвим хватом. Наступного дня з її голови проростає помаранчева грибна ніжка, грибне тіло, яке розпилює спори, заражаючи інших мурах унизу. І це виглядає як сцена із фільму жахів, але це буденність тропічних лісів. І це не один гриб. Понад чотириста видів кордицепса спеціалізуються на різних жертвах – мурахах, гусеницях, павуках, кожен із яких досконало керує своєю жертвою. І ось постає найголовніше питання. Якщо гриб може керувати комахами, то Чи може кордицепс заразити людину? Уявіть, що одного дня гриб справді адаптується до людини. Чи готові ми до такого сценарію? Але у реальності все не так працює. У серіалі пандемія починається через глобальне потепління. Температура планети зростає, і кордицепс долає бар'єр – температуру людського тіла. Сценаристи спиралися на реальну науку. Наші тридцять шість і шість градусів Цельсія – це занадто гаряче середовище для грибка, який процвітає в холоднокровних комахах. Але клімат змінюється, а гриби – одні з найадаптивніших організмів на планеті. У дві тисячі дев'ятнадцятому році доктор Артуро Касадевал з університету Джонса Хопкінса опублікував дослідження, яке показало: деякі патогенні гриби вже пристосовуються до вищих температур. Хоч цей вид грибка не загрожує людям, механізм адаптації викликає занепокоєння. Наприклад, гриб Кандіда аурис уже демонструє стійкість до тепла, що насторожує вчених. Але людство в безпеці і, що дивно, ми не просто уникаємо кордицепса, а використовуємо його собі на користь. Як це почалося? Історія відкриття та легенди. Історія кордицепса сягає глибини віків. Перші письмові згадки з'явилися в Китаї за династії Тан, шістсот вісімнадцятий — дев'ятсот сьомий роки нашої ери. Тибетські пастухи помітили, яки та інша худоба, що паслася на траві з грибом, ставали витривалішими й активнішими. Пастухи почали збирати цей гриб і вживати його самі, відчуваючи прилив сил, покращення здоров'я та зникнення втоми. Так народилася легенда про зимову гусінь літній гриб Дон Чонг Чиякао. Чому така назва? Восени спори гриба заражають гусениць. Взимку він повільно з'їдає її зсередини, а навесні з мумії гусені проростає грибне тіло. У стародавніх медичних трактатах кордицепс приписували для лікування безпліддя, слабкості легень, фантомного болю і навіть афродизіаком. Імператори пили із нього так звані елексири життя з метою продовжити свою молодість. Просто уявіть, у Китаї він коштував дорожче за золото, а доступний був лише імператорам. У Європі ж його відкрили аж у тисяча вісімсот сорок третьому році. Британський міколог Майлз Джозеф Берклі дослідив цей організм і назвав його Сфаерія сіненсіс – китайський гриб. Проте не поспішайте на його пошуки, адже зустріти кордицепс можна далеко не будь-де. Де росте і чому він унікальний? Кордицепс – це не один гриб, а ціле сімейство, який росте по всьому світу переважно у теплих і вологих тропічних лісах, хоча його поширення також залежить і від виду.
Ось, наприклад, як один із найвідоміших його видів – Офіокордіцепс синенсіс. Так-так, та сама зимова гусінь літній гриб, який росте лише в одному місці на землі – у високогір'ї Гімалаїв і Тибетського плато, на висоті від трьох до п'яти тисяч метрів над рівнем моря. Чому саме там? Секрет у унікальних умовах – екстремальний холод, інтенсивне ультрафіолетове випромінювання та низький рівень кисню. Ці умови змушують гриб виробляти особливі захисні сполуки, які роблять його таким цінним. Тож кожен вид еволюціонував під конкретні умови і під конкретну місцевість. А із його особливостей, просто уявіть, цей гриб має харчову цінність. А також його використовують у медицині, їжі і навіть як дієтичну добавку. Але про це трохи далі. Тож не дивно, що він став предметом полювання і справжньою сенсацією двадцятого століття. Сучасна слава, спорт і наука. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на чемпіонаті світу з легкої атлетики в Штутгарті китайські спортсменки сенсаційно побили світові рекорди на середніх і довгих дистанціях. Тоді багатьом здалося підозрілим таке різке домінування, з'явилися чутки про допінг, але тести нічого не виявили. Тренер Ма Цзюньжень розкрив секрет. Його команда вживала екстракт кордицепса як частину особливої дієти. Ця подія запустила хвилю досліджень, які виявили в грибі унікальну речовину – кордицепін. Тож виходить, поки в кіно кордицепс знищує людство, у реальності він може його врятувати. Як так сталося? Від зомбі-гриба до ліків майбутнього. У дві тисячі четвертому році доктор Корнелія Де Мор з університету Ноттінгема зробила прорив. Кордицепін, активна речовина гриба, зупиняє ріст ракових клітин у лабораторії. Механізм геніальний. Кордицепін обманює ракові клітини, вбудовуючись у їхню ер ен ка замість аденозину, що порушує їхній поділ. Дослідження показали, що речовина зменшує пухлини та має протизапальні властивості. Але є нюанс. Ці результати отримані лише в лабораторії та на тваринах. Великих клінічних випробувань на людях поки що не проводили. І офіційного медичного визнання цей метод не має. Насправді, якщо зазирнути в інтернет, ви знайдете цілий список хвороб, від яких нібито рятує цей гриб. І хоча наука ще обережна з висновками, це не завадило йому перетворитися на мільярдну індустрію харчових добавок. Сьогодні кордицепс можна знайти майже всюди – у вигляді порошку, екстракту, капсул. Його додають у чай, батончики, а ще навіть у спортивні добавки. Наприклад, спеціальні капсули та порошкові суміші для спортсменів рекламують як джерело додаткової витривалості, сили та швидшого відновлення після тренувань. Все те саме, як по конспектам тренера китайської збірної у дев'яносто третьому році.
Але найбільший хайп він зловив на кавовому ринку. Компанії на кшталт Four Sigmatic придумали функціональну каву. До звичайної кави додають висушений екстракт кордицепса. Ціни стартують від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти доларів за пачку, у два-три рази дорожче, ніж звичайна кава. Реклама обіцяє енергію без нервозності, стресостійкість і концентрацію, а її смак стає трохи гіркуватий, із землистими нотками, які фанати називають присмаком лісу. Іронія полягає в тому, що люди в чергах стоять біля кав'ярень, замовляючи лате з зомбі-грибом, навіть не підозрюючи, що п'ють екстракт паразита, який у природі захоплює мозок живих істот. У цьому й полягає головний парадокс. Загроза і порятунок в одному робить його символом нашого складного світу. Тож, що ми маємо в підсумку? Кордицепс – це природний феномен. З одного боку, це один з найефективніших біологічних маніпуляторів на планеті, здатний перетворити живу істоту на керовану маріонетку. З іншого – давній союзник людини, який може стати ключем до лікування найскладніших хвороб. Він не загрожує людям, наша температура тіла надійно нас захищає. І так виходить, що у реальності це саме людина знищує кордицепс, а не навпаки. То ви готові спробувати каву з зомбі-грибом після цього відео? Пишіть у коментарях, діліться думками та підписуйтесь на канал, адже тут ба більше, ніж ти знав.